Я всіх щиро вітаю на своєму каналі Світлана Руденко. Я вже давненько не появлялась в Ютубі, трішки я випала із життя Ютуба, трішки за станом здоров'я, але і я майже не в'язала, кроме однієї цієї роботи, яку я вам буду зараз показувати. Що ж це в мене <laughs> за дивний безпорядок тут на столі? Дивний гачок. Це саморобний гачок, який зробив мені тато вже багато-багато років тому. І зараз він дуже актуальний і дуже мені знадобився. Дивні моточки якісь, дивна якась ниточка. А це все ниточка ручного виготовлення. Виготовлюється дуже просто. Береш те, що тобі вже не потрібно, що ти вже не носиш, футболки, там всякі кофтинки, все, що не потрібно. Ріжеш на такі ось стрічечки, і це тобі матеріал для в'язання ось таких ось ковриків. Зараз я вам покажу, дивіться, ось ниточка, бачите, стрічечкою порізана. Береш такі, натягуєш, і вона раз, і вже така тобі ось пряжа трикотажна домашнього виготовлення. І ріжеш все, що тобі не потрібно, і змотуєш у моточки. Що ж це за коврики і для чого я їх в'яжу? Зараз наступила осінь, стало на вулиці прохолодно, ночі стали холодні, а наші захисники знаходяться там на передовій, в окопах, на броні, і їм приходиться дуже довго сидіти на холодному, от щоб їм хоч якось трошечки додати тепла, щоб вони не так застудювались, щоб їм хоч не так було холодно сидіти в тих окопах чи на тих танках і в тих бойових машинах металевих. Ми в'яжемо ось такі коврики. Коврики-сідушки. Вони дуже актуальні. Хтось питає, чому ви не купуєте нитку трикотажну, все-таки вона красива. Ні, тут краса не переслідується, тут головна тема цього всього в'язання – це тепло. Додати трішки тепла. До того ж, ми ріжемо різнокольорову пряжу, ну, нитки, <laughs> в смислі, канатики ці, і такі стараюсь комбінувати, щоб получалися отакі гарненькі коврики. І от, я сьогодні приймаю участь у проєкті «Тиждень визволення спиць та гачків» з Оленою Бугановою. Я буду визволяти тільки один гачок, тому що зараз я більше нічим не в'яжу, болить спина і я довго сидіти не можу. А коврики я в'яжу, навіть якщо накладу подушок під спину, щоб мені було так зручніше сидіти. І я їх в'яжу і навіть в'яжу, коли можу, лежачи, навіть їх в'язати. Тому в мене ось тут є розпочато 5 цих ковриків.
Це самий маленький. Тут один уже майже дов'язаний, ну ще тут, можливо, пару рядків треба пройти в цьому самому величенькому. Це в мене розмір має бути десь 50-52 см в діаметрі, ну, для того, щоб зручно було її перенести і сісти там, де тобі потрібно. Що я хочу сказати? Я пробувала в'язати такими гачками з набору, але в мене не виходили ці коврики. Вони такі получалися забиті, якісь тверді, потім я згадала цей гачок, знайшла його і ним дуже-дуже зручно в'язати. Хоча мама мені каже, що я в'яжу дуже так крепко, що потрібно ще вільніше в'язати. І хоч тут, знаєте, є дирочка, але взагалі ці коврики дуже теплі. У мене навіть на роботі є така сідалка на стул, щоб взимку не було так холодно вранці, коли приходиш на роботу, на нього сідати. І вдома мама вив'язала цих ковриків на майже на всі стули. І якщо мені кудись потрібно, я можу взяти його, перенести і там на нього сісти. Взагалі за тиждень я десь 3 штуки на даному етапі зв'язую, але тут я розпочала 5 ковриків і хочу їх 5 на цій неділі дов'язати. У нас є тут така, можна сказати, як волонтерська організація, ну, силами мешканців нашого селища, і відправляють кожну п'ятницю, відправляють машину з усілякими там солодощами, ліками, теплими речами на декілька бригад, в яких воюють хлопці з нашого селища і, ну, з нашої громади, будемо так казати. І вже декілька ковриків поїхали, які я зв'язала, вони вже в хлопців, є фото, якщо в мене вийде, я вам ставлю. І це дуже радує, хоч чимось, хоч трішечки тепла якогось можеш їм передати. І в мене за план буде на цій неділі зв'язати всі ці коврики, дов'язати. І, можливо, вже частина в п'ятницю, якщо буде машина на цій неділі, можливо, вони вже й поїдуть на передову, десь і будуть гріти наших захисників. Це я нарізала тут багато таких всяких сіляких канатиків. Їх ще потрібно, оскільки це будуть такі невеликі кусочки, між собою зшити, щоб менше вузликів було, і десь в'язувати, тому що мені також є в нас багато хто просто нарізає ці канатики, тому що не вміє в'язати, а всі, хто вміє, ми там в одному з магазинів у нас є центр такий, ми можемо, ну, беремо там колобки ці, і мені теж також дали цілу торбу, ну я вже їх майже закінчую, тут багато чого я вже свого порізала, там таке, що мені вже не треба, що я вже рік не одягала, якісь футболки, все ріжеться, все йде на благо нашим хлопцям і все для перемоги, як то кажуть. І так, в цьому тижні визволення я буду визволяти <laughs> свій гачок від цієї роботи, щоб розпочати нову. І так, до скорих зустрічей, я вам буду показувати, що ж у мене виходить. І так, всім пока-пока. Не перемикайтесь. Всім доброго дня! Я всіх щиро вітаю на своєму каналі. І сьогодні 1 жовтня, неділя. І сьогодні вже підсумкове відео нашого тижня визволення спиць та гачків від наших недов'язів. Я на цій неділі, в цьому визволенні, заявляла свої коврики, які я в'яжу із домашнього ручного виготовлення пряжі, так сказати, отаким ось гачечком, також виготовленим вручну. В'яжу коврики, сідалки такі для наших воїнів ЗСУ, щоб їм було тепліше сидіти там, де вони в окопах і там, де вони знаходяться. На ці коврики великий попит зараз, є такий запит, тому виконуємо, допомагаємо чим можемо. І так, в мене було 5 розпочатих ковриків, 2 було трошки зв'язано більше, і 2, і 3 були зовсім-зовсім маленькі. І так, я вам зараз покажу всі коврики, звісно, дов'язані. І це рекорд мій за цю неділю, тому що взагалі-то я 3 коврики в'яжу, тому що я на роботі і трошки так хворіла, тому в'язала тільки по 3 коврики. Ну, цей тиждень був вдалий, я зв'язала 5 ковриків. І я вам зараз їх покажу. Отакий в мене коврик вийшов кольоровий. Отакий. Я розумію, що білий колір швидко затреться, ніхто ці коврики прати не буде, тому на них і такий великий попит. Отакий ковричок. Все, що вдома не потрібне, все йде в роботу. І ось такий. Цей трошки в мене захвилився, <laughs> хвильками взявся, але він розрівняється, коли на ньому будуть сидіти. І так, в мене 5 ковриків, які підуть до волонтерів і поїдуть уже цієї п'ятниці, сподіваюсь, до наших хлопців. І так, я визволила свій гачок і навіть розпочала ще один шостий коврик. Коврики такі яскраві. Ну, хочеться, щоб трошки хоч було веселеньких. Я до них ще причіплю в'язані сердечки, такі брелочки. І І буде як оберіги для наших хлопців. Хочу сказати, що до мене колобочків таких додалося, тому що <laughs> батьки в мене також їх ріжуть, зв'язують, зшивають, намотують мотки, мені віддають. Ну, вони люди літні вже, під 80 років, і хочуть хоч чимось також допомогти. Мама також може в'язати, але наразі їй це важко, а ось ниточки змотувати, вони вже багато змотали, я цілу сумку <laughs> велику забрала, це багато, вже частина пішла трошки на в'язання цих ковриків, ще піде на в'язання інших. Ну, люди хочуть хоч чимось допомогти і тому ну, стараються хоч ниточки пов'язати. Ну, це також дуже добре, тому що на те, щоб ці нитки зробити, порізати, насправді йде дуже багато часу. І хочу вам сказати, <laughs> що ці великі такі шари, вони мотки, ну, цих ниток, вони дуже-дуже швидко йдуть, тому що на один такий ряд йде прям такий доволі величенький моток. Але все одно вони трошки ріжуть, трошки ми щось ріжемо, і в результаті виходить от така теплота. І так, отаке в мене визволення, таке в мене спиць. Мої вироби доволі прості і, ну, можливо, комусь вони не цікаві, але вони дуже потрібні в наш час. І так, всім дуже-дуже щиро дякую, що завітали на мій канал. Дякую всім за лайки, дякую всім за коментарі і до скорих зустрічей. Всім пока-пока!